І ми зараз з вами попрацюємо над нашим диханням. Відчуйте зараз, як ви завантажилися всім вашим тілом в підлогу. Відчуйте зараз ваш таз. Відчуйте зараз ваше дихання і відчуйте, як ви вдихаєте, і ваш таз розширяється. Ви наче вдихаєте від лобкової кістки і розширяється весь ваш живіт. А далі ваш, ваше дихання йде в ваші задні ребра збоку і спереду. Ви розширяєтесь, звужуються ваші ребра, підтягується ваш живіт і підтягується ваше тазове дно. І відчуйте так само зараз рух вашого хребта. Відчуйте, як ви витягуєтесь за вашою маківочкою, як розширяються ваші ребра, опускаються плечі, лопатки донизу. Ви витягуєтесь за вашою маківкою, ваша шия рівненька, ви наповнюєтеся повітрям всі ваші легені. І зробіть ще раз вдих, відчуйте. Видих. І зараз з наступним вдихом ми будемо вдихати з вами через ніс і на видиху через ніс видихати, відчувати, як підтягується зараз ваше тазове дно, і ви видихаєте від тазу через рот. Ваша задача сконцентруватися на вашому вдиху і видиху. Тобто ми не тільки видихаємо, але ми і вдихаємо. І ви в процесі вашого дихання повинні відчувати, як рухається ваш живіт, як рухаються ваші ребра, як рухається ваша грудна клітка. Поїхали, робимо вдих, видих. І ще раз вдих. І поїхали, видих. Кожен робить в своєму темпі, дихайте, я буду говорити, і відчуваєте, як ви видихаєте від тазу через рот. У вас постійно скорочуються ваші м'язи. Якщо вам повільно, повільно, якщо вам потрібно сповільнитися, ви сповільнюєтеся. Якщо ви відчуваєте, що можете йти далі, ми дихаємо далі.
Тепер спокійний вдих, спокійний видих. І ще раз спокійний вдих, видих. І ще раз спокійний вдих. І зараз з вами додамо нашу техніку чотири, вісім, дванадцять. На чотири ми будемо вдихати, розширяючись. На видих ви будете відчувати, як ви підтягуєте м'язи живота, видихаєте від тазу через рот, звужуються ваші ребра. Затримуємо на цьому підтягуванні на дванадцять і повертаємося в наше дихання далі. Робимо вдих. Один, два. Я зараз вам без е, рахунку покажу, щоб ви побачили, як це все відбувається, а потім я просто буду вам рахувати. Робимо вдих, видих. Затримка. Тримайте підтягнутими. Вдих. Видих. Затримка. Вдих. Видих. Затримка. І ще раз вдих. Видих. Затримка. Спокійний вдих. Спокійний видих. І ще раз вдих. І видих.